Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. З давних давен український народ жив у тісному зв'язку з природою, спостерігаючи за її циклами та явищами. Ці спостереження передалися з покоління в покоління, стали основою народних прикмет, своєрідного кодексу мудрості, який допомагав людям орієнтуватися у світі та передбачати майбутнє. Сьогодні, в епоху технологій та наукового прогресу, багато хто ставиться до прикмет доволі скептично, вважаючи їх пережитком минулого. Однак не варто забувати, що ці прикмети – це не просто забобони, а відображення глибокого зв'язку людини з природою, з космосом та навколишніми енергіями. Вони містять в собі мудрість наших предків, накопичену протягом століть, і можуть стати цінним джерелом знань для сучасної людини. Тож давайте зазирнемо у світ українських народних прикмет, щоб відчути їхню силу та таємничість. Розсипати сіль до сварки. Сіль – це не просто приправа, це символ життя, достатку, очищення. У давнину сіль була на вагу золота, її використовували не лише в кулінарії, а й в магічних ритуалах. Вважається, що сіль має силу відганяти злих духів, захищати від пристріту та псування. Розсипати сіль означало порушити гармонію, викликати невдоволення добрих сил, які оберігають дім. Сіль, розсипана на підлогу, ніби відкривала двері для негативної енергії, яка могла привести до сварок, конфліктів, непорозумінь. Пояснення цієї прикмети сягає корінням у давні вірування про існування домового, духа-охоронця домашнього вогнища. Домовий, як відомо, любить порядок, чистоту, а розсипана сіль – це прояв недбалості, яка може його розгнівати. Розгніваний домовий може почати шкодити мешканцям будинку, створюючи атмосферу напруги та конфліктів. А якщо вам цікаво дізнатися більше про духа домового, на моєму каналі ви можете знайти повне відео про нього. Щоб нейтралізувати негативний вплив розсипаної солі, існує кілька способів. Кинути щіпку солі через ліве плече. Вважається, що за лівим плечем стоїть нечиста сила, і кинута сіль віджене її, не давши їй скористатися ситуацією.
Наступити на розсипану сіль правою ногою. Це символізує перемогу над негативною енергією. Та, як на мене, найкращий варіант – це прибрати та щиро перепросити в господаря, тобто в домового. Не варто нехтувати цією прикметою, адже вона нагадує нам про важливість дбайливого ставлення до речей, про взаємоповагу та гармонію в стосунках. Не можна повертатися з півдороги. Повернення з півдороги завжди вважалося поганою прикметою, що віщує невдачу та перешкоди. Це пов'язано з уявленнями про те, що шлях – це не просто фізичне переміщення, а й своєрідний ритуал переходу з одного стану в інший. Повертаючись назад, людина ніби порушує цей ритуал, зупиняє рух енергії, що може призвести до негативних наслідків. Містичне пояснення цієї прикмети пов'язане з віруванням у існування духів-охоронців, які супроводжують людину в дорозі. Коли людина повертається, ці духи можуть розгніватися або заплутатися, що призведе до втрати їхнього захисту. Якщо все ж таки довелося повернутися з півдороги, існує кілька способів нейтралізувати негативний вплив цієї прикмети. Потрібно подивитися в дзеркало. Дзеркало вважається порталом в інший світ, і погляд у нього ніби обнуляє попередній шлях, даючи можливість розпочати його заново. Вийти з дому іншим шляхом. Це символізує зміну маршруту та уникнення повторення попередніх помилок. Особисто я, якщо щось забуваю і вимушена повернутися додому, обов'язково перепрошую в домового та дивлюся в дзеркало. А ви вірите в цю прикмету? Чи дотримуєтесь цього правила? Напишіть в коментарях. Чому в нову хату першим пускають кота? Кіт в українській міфології – тварина містична, пов'язана з потойбічним світом. Вважалося, що кіт здатний бачити духів, відчувати негативну енергетику і захищати людей від злих сил. Тому перед тим, як йти в нову хату, туди пускали кота, щоб він нібито обжив простір, вигнав злих духів і приніс в дім щастя та благополуччя. Крім того, існувало повір'я, що кіт вибирає в домі найкраще місце для сну. Там, де він ляже, вважалося найбільш сприятливою зоною для відпочинку і відновлення сил. Тому господарі часто ставили ліжко саме на тому місці, де спочатку ліг кіт.
Коти чудово знаходять спільну мову з домовим, а від цього сильного та могутнього духу залежить благополуччя в вашому домі. І тут я повністю згодна, адже моя киця Джуді не одразу потоваришувала з домовим, та з часом, коли я знайшла підхід та задобрила свого домового, вони почали гратися разом та жити в гармонії. Тож якщо ваш кіт безпричинно, як вам то здається, нявкає постійно в один і той самий кут квартири, кімнати, будинку, неважливо, то зверніть на це, будь ласка, увагу. Це не просто так, це не просто котячі забаганки. Якщо птах влетів у вікно. Птахи здавна вважалися посланцями небесних сил, символами душі, зв'язку між світами. Їхній політ, спів, поведінка – все це сприймалося як знаки долі, які потрібно вміти тлумачити. Птах, який влітає у вікно, порушує межу між зовнішнім світом і домашнім затишком, між світом живих і світом духів. Це може свідчити про наближення якихось важливих подій, як позитивних, так і негативних. У багатьох культурах птах, що влетів у дім, асоціюється з душами померлих предків, які приходять провідати своїх рідних або попередити про небезпеку. Особливо тривожним знаком вважався візит голуба, якого часто пов'язували зі смертю. Але не варто відразу впадати у відчай, якщо птах залетів у вікно. Важливо звернути увагу на його поведінку. Якщо птах спокійно сидить на підвіконні або літає по кімнаті, це може бути просто випадковістю або ж знаком звісток, і вам потрібно бути насторожі. Якщо птах б'ється об шибки, нервує, намагається вилетіти, це може свідчити про наближення неприємностей. У будь-якому випадку важливо обережно випустити птаха на волю, подумки подякувавши йому за візит і попросивши захисту у свого роду та древніх богів. Прикмета про птаха, що влетів у вікно, це нагадування про те, що ми не самотні в цьому світі, що навколо нас існують невидимі сили, які впливають на наше життя. Вона закликає нас бути уважними до знаків, які посилає нам Всесвіт, і вміти правильно їх тлумачити. Розбите дзеркало до семи або тринадцяти років нещастя. Дзеркало – це не просто предмет побуту, а й магічний артефакт, що має властивості порталу між світами.
В ньому відображається не лише наше зовнішнє обличчя, а й наша душа, наша енергетика. Розбите дзеркало означає порушити цілісність цього магічного предмету, створити розлом в енергетичному полі, через який можуть проникнути негативні сили. Сім років нещастя – це символічний термін, який вказує на тривалий період невдач та труднощів. У давнину вірили, що розбите дзеркало може привести до втрати душі, хвороби, навіть смерті. Тому існував цілий ритуал, який допомагав нейтралізувати негативний вплив цієї прикмети. Шматочки дзеркала потрібно було зібрати, загорнути в чорну тканину і віднести подалі від дому, бажано в ліс чи поле, але де нічого не саджають. Там їх слід було закопати в землю, промовляючи спеціальні заклинання, які відганяли злих духів. Такі заговори зазвичай давали знаючі жінки. На місці закопаного дзеркала залишали тринадцять монет, як відкуп силам іншого світу. Часто після таких подій відаючі жінки очищали людину, щоб не допустити найгіршого. До прикмети з дзеркалом я хочу сказати ще одну. Не можна, щоб дзеркало стояло напроти вхідних дверей. Тобто, коли ви відкриваєте двері в дім чи в квартиру, перше, що ви бачите, не повинно бути дзеркалом. Адже воно віддзеркалює всю позитивну енергію, всю радість, всі гроші, що хочуть зайти у ваш дім. Тому обов'язково дзеркало має розміщуватися збоку чи в іншій кімнаті, але не навпроти вхідних дверей. Також, якщо ви будете спати в кімнаті, де немає дзеркал, ваш сон буде значно кращим та міцнішим. Розумію, що не всі мають можливість окремої спальної кімнати, але принаймні дзеркала тримайте якомога далі від свого ліжка. Свистіти в хаті до бідності. Свист – це звук, який здавна асоціювався з вітром, нечистою силою, неконтрольованою енергією. Вважалося, що свист у хаті може порушити гармонію, відлякати добрих духів, які оберігають домашнє вогнище. Одним з таких духів є домовий, охоронець дому та його мешканців. Він любить тишу, спокій, порядок. Свист же сприймався як прояв неповаги, хаосу, який міг розгнівати домового. А розгніваний домовий міг почати шкодити, ховати речі, бити посуд, створювати атмосферу неспокою.
Крім того, свист асоціювався з втратою грошей, марнотратством. Вважалося, що свист ніби видуває гроші з хати, приносить фінансові труднощі. Звичайно, ця прикмета не означає, що кожен, хто свистить дома, обов'язково збідніє. Але вона нагадує нам про важливість шанобливого ставлення до домашнього вогнища, про необхідність підтримувати в ньому гармонію та затишок. Якщо ж ви любите насвистувати мелодії, то краще робіть це на вулиці, на природі, де ваш свист зливатиметься з голосами птахів і шумом вітру. Залишати ніж на столі на ніч до сварок. Ніж – це не просто кухонний інструмент, а й символ сили, гостроти, агресії. В давнину ніж використовували не лише для приготування їжі, а й для захисту від ворогів, для проведення ритуалів. Залишати ніж на столі на ніч вважалося поганою прикметою, яка могла призвести до сварок, конфліктів, непорозумінь в родині. Гострий ніж, залишений без нагляду, ніби притягував негативну енергію, створював атмосферу напруги. Вважалося, що ніж, залишений на столі, може привабити злих духів, які скористаються його енергією для того, щоб посіяти розбрат між членами родини. Щоб уникнути негативних наслідків, ніж на ніч слід прибирати в шафу або ящик. Це символізувало приборкання його сили, захист від негативної енергії. Ця прикмета – це нагадування про те, що важливо контролювати свої емоції, уникати конфліктів, створювати в домі атмосферу миру та взаєморозуміння. Не можна дарувати годинник – це до розлуки. Час – це невловима ріка, що несе нас крізь життя, від народження до смерті. Годинник же – це символ часу, його невблаганного плину, нагадування про те, що кожна мить унікальна і неповторна. Дарувати годинник вважалося поганою прикметою, яка могла привести до розлуки, розриву стосунків. Стрілки годинника, що невпинно рухаються вперед, ніби символізували відлік часу, відведений на спілкування з людиною, якій подарували годинник. Вважалося, що годинник, подарований коханій людині, може прискорити розставання, а подарований другу привести до сварки або конфлікту.
Але існував спосіб обійти цю прикмету. Людина, якій дарували годинник, могла викупити його, давши за нього невелику суму грошей, навіть монет. Це символізувало те, що годинник нібито не подарований, а куплений, і тому не несе в собі негативної енергії. Ця прикмета – це нагадування про те, що час – це найцінніший скарб, який ми маємо. Вона закликає нас цінувати кожен момент, проведений з близькими людьми, і не гаяти часу на сварки та непорозуміння. Так само і з ножем, якщо дарують ніж. Ніж, як вже згадувалося раніше, це символ сили, гостроти, агресії. Дарувати ніж вважалося поганою прикметою, яка могла призвести до розриву стосунків, ворожнечі, конфліктів. Вважалося, що гострий ніж, подарований близькій людині, може розрізати зв'язок між вами, принести нещастя. Але, як і у випадку з годинником, існував спосіб обійти цю прикмету. Людина, якій дарували ніж, могла викупити його, давши за нього невелику суму грошей. Це символізувало те, що ніж не подарований, а куплений, і тому не несе в собі негативної енергії. Прикмета про ніж – це нагадування про те, що важливо бути обережним у стосунках з іншими людьми, не сваритися, не конфліктувати, цінувати дружбу та любов. Чому не можна їсти з ножа? Ніж в українській культурі не просто знаряддя праці, це символ сили, мужності та агресії. Вважалося, що їсти з ножа означає загострювати свій характер, ставати дратівливим, злим. Також існувало повір'я, що той, хто їсть з ножа, буде мати гострий язик і схильність до пліток та сварок. Крім того, ніж асоціювався із небезпекою і можливістю поранитися. Тому їсти з ножа вважалося не лише некультурним, а й небезпечним для здоров'я. Не можна спати ногами до дверей. Двері – це не просто вхід до оселі, це своєрідний портал, межа між світом живих і світом мертвих. Наші предки вірили, що вночі, коли людина спить, її душа може мандрувати іншими світами, і двері – це шлях, яким вона повертається до тіла.
Спати ногами до дверей вважалося поганою прикметою, яка могла привести до хвороби, втрати енергії, а то й смерті. Це пов'язано з тим, що саме ногами до дверей виносять покійників з дому. Тож спати в такому положенні означало ніби запрошувати смерть до себе в оселю, порушувати природний порядок речей. Вважалося, що під час сну душа людини особливо вразлива, і злі духи можуть скористатися цим, проникнувши в тіло через ноги, якщо вони спрямовані до дверей. Щоб уникнути негативного впливу цієї прикмети, ліжко слід розташовувати так, щоб ноги були спрямовані до стіни або вікна, але не до дверей. Це символізувало захист, збереження життєвої енергії. Чому не можна передавати речі через поріг? Чому не можна говорити через поріг? Поріг – це не просто елемент будинку, це сакральна межа між внутрішнім і зовнішнім світом, між домашнім затишком і небезпеками, що чатують за його межами. Світ живих та світ мертвих. Наші предки вірили, що на порозі живуть духи-охоронці, які захищають дім від злих сил. Є думка, що наші предки ховали першого померлого перед порогом будинку, і він залишався охороняти будинок. Спішу розвінчати такий міф, бо я впевнена, що це хибна думка, адже наші предки шанували своє старше покоління та відхід в інший світ. Тому, якщо логічно подумати, вони ніколи б не зробили такого. Тим паче, що тоді всіх, хто відійшов з цього світу, придавали вогнищу. Говорити через поріг або передавати щось через нього вважалося поганою прикметою, яка могла привести до сварок, непорозуміння та розриву стосунків. Це пов'язано з тим, що поріг – це місце, де стикаються дві енергії – домашня захищена і зовнішня неконтрольована. Вважалося, що розмова через поріг може порушити цю гармонію, привести до конфлікту між людьми, які стоять по різні боки порога. Передавати щось через поріг означало ніби ділитися своєю енергією, своєю силою з зовнішнім світом, що могло привести до її втрати. Щоб уникнути негативних наслідків, краще вийти за поріг або запросити людину до хати і тоді спокійно спілкуватися або передавати речі. Або ж, як більшість з нас, ставить одну ногу на поріг або за поріг. Я особисто постійно так роблю. Чи є ще люди, які так роблять? Мені здається, що всі українці навчені так робити через наше старше покоління.
Не давати і не брати одяг та прикраси у друзів. Одяг – це не просто тканина, яка прикриває тіло. Це своєрідна друга шкіра, яка вбирає в себе енергетику людини, її емоції, думки, досвід. Давати або брати одяг у друзів вважалося поганою прикметою, яка могла привести до перенесення негативної енергії, хвороб чи невдач. Це пов'язано з тим, що одяг зберігає в собі сліди аури людини, яка його носила. Особливо небезпечно було обмінюватися золотом та сріблом, які вважалися магічними металами, здатними вбирати і передавати енергію. Звичайно, ця прикмета не означає, що треба зовсім відмовитися від можливості позичати одяг у друга або подруги. Та найкраще для вас та вашої подруги – це кожній мати свій одяг та прикраси. Це стосується і сестер. Ви не знаєте, що очікує вас, сестру чи подругу в майбутньому, тому не варто ризикувати своєю удачею, а може навіть і здоров'ям. Не можна ходити в одному тапку по дому. Взуття – це не просто захист для ніг, а символ єдності, цілісності, стабільності. Ходити в одному тапку по дому вважалося поганою прикметою, яка могла призвести до розладу в родині, непорозумінь та конфліктів. Адже втрата одного тапка символізує втрату рівноваги, гармонії в житті. Ходити в одному тапку означало ніби кульгати по життю, не мати міцної опори. Ця прикмета – це нагадування про те, що важливо підтримувати порядок і гармонію в своєму житті, дбати про фізичну і емоційну рівновагу. Віник не можна віддавати комусь. Віник – це не просто предмет для прибирання, а й символ домашнього затишку, достатку та благополуччя. Вважалося, що в вінику живе домовий, який оберігає дім від злих сил. Віддавати віник комусь вважалося поганою прикметою, яка могла привести до втрати достатку та нещастя в родині. Це пов'язано з тим, що разом з віником ви наче віддаєте частину своєї домашньої енергії, свого благополуччя. Мати два віника в одному домі також вважалося поганою прикметою, яка могла призвести до сварок та конфліктів між членами родини. Це пов'язано з тим, що два віники ніби ділили енергію дому, створюючи дисгармонію.
Віник – це символ чистоти і порядку. Ставтеся до нього з повагою, і він принесе вам щастя та достаток. Також віник завжди варто ставити ручкою вниз, тобто перевернутим. Та частина, якою ми метемо, має стояти доверху, бо як інакше буде, віник вимітатиме з вашої хати благополуччя та багатство. Також нікому не дозволяйте замітати у вас дома. Ніхто не повинен прибирати в домі, окрім господарів. Не виносьте сміття ввечері. Погана прикмета – виносити сміття після заходу сонця. Це дозволяє негативним силам тягнути енергію з вашого дома. Завжди краще виносити сміття, коли ще є сонце над горизонтом. Не варто викидати волосся у смітник. Дівчатка та жінки, які страждають від головних болей, прослідкуйте, що ви робите з волоссям після того, як прибрали його з гребінця. Якщо ви кидаєте, то знайте, що це може бути причиною вашого недугу. Хоч я часом і сама так роблю, але треба змінювати свої звички. Наші предки збирали таке волосся та спалювали його. Це найліпший варіант, що ваше волосся не потрапить та хоч до пташок, які будуть вити гніздо. А ви в цей час будете страждати від болі в голові. Раз ми говоримо про волосся, то запам'ятайте, ніколи не стрижіть самі себе. Звісно, кожна з нас в дитинстві стригла собі чубчик, але, будучи дорослою та свідомою людиною, ви маєте розуміти, що, обрізаючи собі волосся, ви обрізаєте свою долю. Ви відрізаєте від себе свій успіх, своє здоров'я, своє щастя. Також кровні родичі не повинні стригти один одному волосся. Тобто мама не повинна стригти свою дочку, сестри не повинні стригти одна одну. Можна допустити стрижку в подружній парі, але найкраще, якщо ви підете до майстра. Потрібно, щоб це була постороння людина. Таким чином ви збережете свою енергію та свою життєву силу. Бо ж ви не думаєте, що наші предки просто так дуже обережно і дбайливо відносилися до свого волосся. Волосся – це наш зв'язок з Всесвітом, це наші міні-антенки, через які ми відчуваємо та пропускаємо енергію. І раніше, чим довше було волосся у дівчини, тим здоровішою вона була, що фізично, що енергетично. Звісно, в цьому відео ми не обговорили про всі відомі прикмети. Тому, друзі, якщо ви знаєте ще цікаві та корисні поради, прикмети, обов'язково напишіть їх в коментарях. Мені та глядачам буде цікаво почитати. А можливо, я навіть зберу їх в ще одне корисне відео про прикмети.
Бо ж українські народні прикмети – це не просто забобони, а глибока мудрість, накопичена століттями спостережень та досвіду. Вони відображають уявлення наших предків про світ, про місце людини у ньому, про взаємодію з силами природи. Ці прикмети не слід сприймати як фатальні пророцтва, але вони попередження, підказки, які допомагають нам орієнтуватися в житті, уникати небезпек, жити в гармонії з собою та світом. Дослухаючись до голосу предків, ми зберігаємо зв'язок з нашими коренями, з глибинною мудрістю народу, з магією, яка пронизує все наше життя. Всім дякую за увагу! До зустрічі на наступних відео!